Я дуже багато бачу і чую нещирості, на жаль. Хвилини мовчання, слава Україні, героям слава. А коли їм говориш, таки геї ж теж гинуть, дайте їм рівні права. А вони кажуть, ну, то не те, то зовсім другое.
Будь собою, ми з тобою. Будь собою, ми з тобою. Будь собою, ми з тобою! Будь собою!
Запровадити справедливу кримінальну відповідальність за злочини на ґрунті нетерпимості, визнати сімейні партнерства для військових і цивільних осіб як важливий крок до шлюбної рівності.
Від року в рік, якщо ми ховаємось від суспільства, від влади, від всіх на світі, нас менше поважають. Тому бути відкритою дуже важливо. І прайд – це про видимість. Прайд – це про те, що ми є. І в нас є права, а є ті права, яких в нас нема, і ми за ними прийшли.
5, 4, 8, 8, 5, 4, 8, 8. Права людини завжди на часі. Права людини завжди на часі.